Ну, я вважаю, за такі злочини, злочини, які понесли саме такі наслідки, ну, повинно бути покарання найжорстокіше – це довічне ув'язнення. Тобто загинуло багато людей, ми втрачаємо Покровськ, гинуть кожного дня люди. З дев'ятнадцятого року там можна було закатати в бетон ту лінію, зробити краще, ніж лінія Суровікіна. Але ж ця людина прийшла для іншого. Вона прийшла збагачуватись, ми це все бачимо.
А, до речі, якщо ви згадали вже про це, а яке запитання ви поставили, що вас назвали популістом, назвав Кириленко? Про що було запитання?
Дивіться, я кожного разу, ось він, він дійсно, у його була кожного місяця якась там, знаєте, діалог з народом. Я на ці діалоги, тобто на прийом до, до нього попасти, попасти було неможливо. Якщо які непогані, гарні були там Куці, Жебрівський, там на прийом попадали ми, люди попадали. Тут все, тут закрилась вся лавочка. Тобто, ну, телефонувати йому було без толку. І єдине, єдина можливість з ним зв'язатись – це у Фейсбуці писати питання. Прес-секретарка в нього була, і ця прес-секретарка задавала йому ці питання під кожного місяця, ну, наступного місяця, десь третє-п'яте число наступного місяця. І я задавав ці питання. Казав, коли буде вулиця Шмідта, якщо, ну, ви були колись в Покровську, вулиця Шмідта, ЦНАП, тобто там дуже-дуже багато грошей вкрадено, просто вкрадено. І він все це слухав, слухав. Ну, Микола, у вас популістичні заяви, пишіть заяви в прокуратуру. У мене всі е, заяви і в НАБУ, і в САП написані було ще дев'ятнадцятого-двадцятого року з приводу Требушкіна. Цей, до речі, Требушкін втік і зараз працює в Іспанії. Тобто і того треба повертати, нашого мера, втікача. І саме, е, скоріш за все, що Кириленко випотрошив цього Требушкіна, як міг, і відпустив за кордон. Тобто, е, я вважаю, що воно це маленьке таке недолуге прокурорське, е, <laughs> знаєте, зладюшка, але ж він е, свою справу робить. Свою справу робить, ну, у нас Аксьонов за кордоном, Требушкін за кордоном, Швайко за кордоном, Візенков виїхав за кордон. Тобто оця вся гвардія, та, що крала в Покровську протягом там п'ятнадцятого по двадцять четвертий роки і досі продовжує то робити, знаєте, і Кириленко ніякої, ну, скажімо так, знаєте, я очікував іншої реакції від нього, що він жорстко візьме цю позицію і буде в інтересах держави працювати. Але ж, скоріш за все, він працював на свій карман.
Скажіть, розкажіть, будь ласка, що відбувалося в суді? Наскільки я знаю, там нові деталі виплили, такі цікаві, наприклад, що е, одна суддя допомагала пану Кириленку знищувати докази, давала інструкції, як треба знищувати ці докази, тобто чистити пошту електронну, видаляти інформацію з телефонів. Можливо, ще щось було цікаво. Взагалі, цю атмосферу, що ви побачили в суді, як поводився Кириленко, чи були інші, крім вас, представники Донеччини зацікавлені, і ваше враження?
Ну, мене вразило те, що, знаєте, ми прийшли і нам заборонили зйомку. Тобто це, ну, це резонансна справа, це повинні бачити люди. Це Покровськ якраз наразі, ну, показати те, що люди тікають з Покровська, хто куди може, да? Люди не хочуть виїжджати, і треба було дозволити м- і трансляцію, і зйомку. Ми записували, все це записано на диктофони, вся ця запис є, е, колись я його опублікую, але е, атмосфера, Кириленко при, прийшов, жував гумку, був такий вигляд впевненого мена, е, якісь шкарп... чи тапки на босу ногу одягнуті, ну такий, е, трохи переляканий, в очі мені не дивився. Один раз він подивився, і я його, е, в мене зараз десь на обкладинці та обличчя, я кажу, перепуганий, люди кажуть, та ні, він тебе ненавидить, він злий. Ну таке. Суд, суддя сразу сказав, що йому нарада там через дві години. Я зроз-, я зрозумів, що всі ці томи прочитати за дві години неможливо. І адвокат Кириленко навмисно затягував, щоб не вклалися в ці дві години. Тобто він задавав недолугі питання, таке перебивав. Кириленко пару раз вставав, щось там пояснював, що він не буде тікати за кордон. Тобто е, тут е, прокурори не дочитали справи до кінця. Мені сподобались і САП, і НАБУ. Суддя, ну, я не можу нічого поки що сказати. В соцмережах всяке пишуть про нього, але ж я написав йому, ти не телефонував, написав, шановний, каже, Володимир Дмитрович, вибачте за мою емоційну промову, але ж напекло. Мені, каже, ну просто достало. Ось, я вибачився, щоб не казали, що там Головко прийшов тиснути на суд і таке інше.
А яка взагалі була реакція? Я залишу в описі до цього відео посилання на вашу сторінку в Фейсбуці, на ваш цей емоційний виступ в суді і е, на цю вашу фотку, використаю її, та теж напишу фото е, пана Головка і всі посилання залишу, нехай люди доєднуються до вас, слідкують за вашими повідомленнями. А яка була реакція на ваш виступ? Я е, скажу зараз, що ви звернулися до суду з вимогою відправити за грати цього Кириленка. Ви там його е, звинувачили, а, звинуватили, але про це трошки нижче поговоримо, це треба пояснити. Яка була реакція? Ви сказали, подивіться на його очі, це ж людина, яка бреше. Як в суді відреагували на вашу заяву?
Ну, знаєте, я трохи знервовано встав, тому що я тягнув, тягнув, тягнув руку на, і мені типа дозволили, а потім я почав казати, і мене починали зупиняти. І, скажімо так, я збоку бачив, хлопці хотіли вставити своє, ну то був би балаган, якщо б я дозволив. Тобто мені потрібно було стримувати і суддю, щоб він мене не перебивав, і хлопців, ті, що були за, позаду і поруч, тому що вони теж хотіли вставити своє слово. І тут я, коли почав знімати Кириленка, я побачив, що вже пристав іде до мене, тобто забирати чи камеру, чи що. Ну це вже було після засідання, я взяв слово, ну думаю, ну невже я не скажу цьому покидьку в очі то, що я про нього думаю. Тобто я проїхав <laughs> таку далечінь, такий, такий путь і просто там смирно посидіти в уголочку. Ну, тобто я, я встав, ми дійсно накипіло, дійсно емоційно. Ну, <laughs> кому не сподобалось, вибачайте.
Е, я хочу додати, оскільки ви про це не згадали, що в суді е, виявились такі факти. Окрім того, що суддя Печерського суду розповідала, е, це з інформації САП, розповідала Кириленко, як треба знищувати докази власного незаконного збагачення. Під час суду виявилося, що, виявляється, не двадцять один об'єкт нерухомості він встиг придбати під час війни, збагатитися на двадцять один об'єкт нерухомості, а вже на двадцять три, бо як е,
Так, дві, дві квартири, ключі від двох квартир було знайдено, і мені це, мені це подобається, знаєте, що, ну, що це не зам'яли.
додатково.
Могли б і приховати ці докази. Тобто САП працює і працює класно, працює в цьому саме випадку. Мені, мені ця сторона подобається, і САП, і НАБУ. Це саме в цьому випадку.